Сезон осінь.
Чекати нема коли, ще пару неділь полє. Роботи дуже багато перероблено, а ще більше залишилося.
У Полтаві місцеві відновлюють власні будинки після російського обстрілу 7 вересня. Поспішають, каже Петро Бойко, аби встигнути до похолодання. Відбудовують помешкання своїми силами.
Треба розбирати кришу повністю, тому що стропіла полопались, вона лягла, по-другому її не зробиш. Ну то комунальники пообіцяли у середу вивезти оцей мусор. Кришу збираємося своїми силами демонтувати. Більше 100 тисяч можуть обійтися. Вікна теж там недешево, тисяч 50, може, 13 вікон. Допомагали друзі, допомагали друзі внука, допомагали друзі зятя, сина, мої товариші допомагали.
Найбільше ракетою РФ пошкоджений будинок Тетяни Сиволобової. Після обстрілу жінка вдома ще не була, розповідає її донька Наталія.
Почула вибух, і на неї полетіла з потолка люстра. Це те, що вона запам'ятала. Виходу з хати не було. Маму виносили через оте вікно на такій рятувальній дошці. В неї фізичних пошкоджень немає, але психологічний і моральний стан дуже важкі.
Хату нині рідні відбудовують самостійно. Планують подавати документи, аби отримати від держави допомогу за програмою «Є відновлення».
Ми позакривали розбиті вікна плівкою, зробили тимчасові двері в будівлю, вигрібли трохи будівельного сміття, розібрали кришу. Зараз будемо робити тимчасовий дах. Рада пропонувала нам шифер, але будинок, ви ж бачите, навіть стіни пішли тріщинами. Будинок не новий, то шифер буде дуже заважкий для цього. Дочка моя робила збір в інстаграмі, трошки назбирала кошти.
Задля отримання матеріальної допомоги до Полтавської міської ради вже звернулись 299 людей, говорить Володимир Чередниченко.
Ми надали будівельні матеріали у вигляді шиферу і гвіздків 27 помешканням. Надано 498 листів шиферу. Плануємо співпрацювати з благодійними організаціями щодо також відновлення та пошкодження майна по цьому прильоту.
Оце ось бруски привезли, ось. Оце ось трошки, щоб поміняти там. Оце шихверу дали, ще треба половину. В основному прийдеться за свої.
Бо волонтери вже не поможуть.
Плівку та ОСБ плити постраждалим від обстрілу надали благодійні організації. Чи отримають вони грошові компенсації, нині у міській раді вирішують.
Не готовий сказати про матеріальну допомогу. Я думаю, що буде, але зараз це питання вирішується. Думаю, що протягом там 10-15 днів це буде визначено.
Це на сесії. Внаслідок ракетного удару РФ руйнувань у Полтаві зазнали більше 80 будівель та два медичні заклади. Оксана Іванова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.